Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, ви замислюєтесь про вступ в магістратуру, в аспірантуру або навіть бакалаврат. І я сьогодні хочу поділитись із вами своєю історією вступу в магістратуру, про тонкощі вступу. Але це не проста історія, це історія про те, як складнощі, маленька ідея і багато праці можуть перерости у щось дуже цікаве і дуже масштабне, і навіть до здійснення ваших мрій. Мене звуть Тетяна Польченко, я психолог, практикую вже більше п'яти років. На момент, коли я вирішила вступати в магістратуру, я виявила, що система освіти в Україні змінилась з тих часів, коли навчалась я. І для того, щоб вступити в магістратуру, необхідно складати уніфіковані іспити, предметні тести з спеціальності, в моєму випадку з психології та соціології. На сьогоднішній день це може бути психологія, соціологія або педагогіка і психологія. А також єдиного вступного іспиту, який складається з Т З Н К, логіки і також іноземної мови. І я була вражена тим, що не можна зараз вже просто прийти в університет, вступити в собі в магістратуру, як це було раніше, а треба складати прям серйозне З Н О, так як перед першим курсом в університет. І це мене дуже налякало. Налякало, бо це було складно, незрозуміло, куди бігти, куди йти, куди що подавати, як реєструватись, як готуватись, як то складати, які вимоги, а чи це буде складно. І я почала завзято готуватись до іспиту. І в процесі моєї підготовки до предметного тесту з психології та соціології народився конспект. Конспект, який допомагав готуватись мені. Він містив усі відповіді на кожне з запитань, уніфікованих запитань, які ставила МОН. Стисло, коротко, в схемах, в списках. Вся вижимка того, що треба знати, щоб скласти цей іспит. Я цей конспект робила для себе, щоб собі класно підготуватись і вступити. І коли я займалась складанням цього конспекту, я зрозуміла, що таких, як я, дуже багато. Людям треба якось готуватись, а матеріалів для підготовки немає зовсім в Україні. Я зверталась на різні кафедри університетів. Я говорила з професіоналами, хто працює в освіті. Мені всі казали, що ми не готуємо, університети і кафедри взагалі не готують, бо цей іспит є незалежним іспитом, і вони попросту не мають права це робити. Я зрозуміла, що треба допомогти іншим, таким як я, підготуватися до цього іспиту і скласти цей іспит. Таким чином, я уклала конспект для підготовки до єфвв з психології та соціології.
Спочатку в електронному вигляді, і вирішила його продавати, вирішила допомагати іншим готуватися. У перший же рік, по-перше, я сама склала цей іспит і вступила в магістратуру в ел ен у імені Івана Франка навіть на бюджет, проте я потім відмовилась, пішла на заочне. І отримала десятки, десятки, десятки відгуків про те, як цей конспект допоміг підготуватися і класно здати іспит. І я зрозуміла в той момент, що необхідно масштабуватись і допомагати абітурієнтам вступати в магістратуру не тільки з психології, а й зі всіх спеціальностей, які існують в парадигмі цього уніфікованого іспиту єфвв та єві. І не тільки з спеціальностей, але й з загальних навчальних компетенцій та іноземних мов. Таким чином народилась наша школа майбутніх магістрів. Мені пощастило познайомитись з Анастасією Фаткіною, з якою ми вирішили робити це разом. Вона займається повністю частиною маркетингу, і те, що ви зараз бачите це відео, це також її заслуга в тому числі. І ми почали разом робити велику класну справу. У нашій школі ми об'єднали найкращих спеціалістів свого фаху. Це і право, міжнародне право, це і облік та фінанси, це економіка та міжнародна економіка, управління і адміністрування, педагогіка і психологія, психологія, соціологія, інформаційні технології, політологія і міжнародні відносини, а також тест на загальні навчальні компетенції, англійська мова, іспанська мова. Ми не зупинились і ми вирішили також готувати студентів до випуску з магістратури, наприклад, єдиного державного кваліфікаційного іспиту з права та міжнародного права, а також до вступу в бакалаврат зі спеціальностей економіка управління, а також аграрні науки. І також наші матеріали допомагають вступу в аспірантуру. На сьогодні школа майбутніх магістрів – це платформа, на якій можна знайти підготовчі курси, вибрати собі групу і записатись на заняття, можна знайти конспекти у вигляді електронних підготовчих матеріалів, також тренувальні тести, за допомогою яких можна закріпити матеріали з конспектів, а також потренуватись перед тим, як складати саме іспит. Крім того, ми вийшли у великий друк, і тепер наші матеріали можна знайти у формі книжок. Як ви бачите, конспект. І, власне, позаду мене, ви бачите, є певні книжечки, зараз вам покажу поближче.
У мене в руках велике видання, друковане видання для підготовки до ЄФВВ з права, а також ЄДКІ з права та міжнародного права. І це далеко не все. Ось посібничок для підготовки до ЄФВВ. Досить об'ємний, дуже якісний папір, якісна обкладинка, гарненький дизайн. Я дуже пишаюсь нашим продуктом. І це тільки право і міжнародне право. У нас в наявності друковані матеріали також з усіх предметів, що я вам назвала раніше. Завдяки довірі студентів другий рік роботи школи майбутніх магістрів пройшов успішно, і ми мали змогу поспівпрацювати з найкращими фахівцями з різних предметів і вдосконалити наші матеріали. Весь дві тисячі двадцять четвертий рік ми займалися вдосконаленням, покращенням матеріалів для того, щоб вони були ще якіснішими і сприяли ефективній підготовці студентів. Деякі книжки нам достатньо було трошки оновити, щось додати, щось прибрати, вдосконалити. А є такі посібники, які ми переробляли з нуля. Наприклад, посібник для підготовки до тесту загальних навчальних компетенцій був повністю перероблений кандидатом технічних наук, доцентом Сумського університету Зимаком Юрієм. І цей посібник вже можна буде знайти в продажі на нашій платформі в електронному вигляді, а також в друкованому вигляді. Ми пишаємось тим, що наші друковані конспекти можна знайти в червоному корпусі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми пишаємося нашою співпрацею з ка ен у Shop, які допомагають нам друкувати та доставляти в руки абітурієнтів наші матеріали. Отже, з нами можна готуватись до вступу на електронній платформі за допомогою онлайн-посібників, тестів, курсів, тренажерів. Наші конспекти і посібники можна знайти в друкованому вигляді на сайті ка ен у Shop, а також фізично у їх магазині в червоному корпусі ка ен у імені Тараса Шевченка. А я вже випустилась із магістратури. На сьогодні я магістр з психології. Ось вам похвалюсь трошки своїм дипломом. Це був дійсно непростий шлях, але разом з тим це був цікавий шлях, наповнений челенджами не тільки навчання, а й плідної праці. І хто знає, може, наш продукт допоможе і вам через пару років тримати у руках омріяний диплом магістра. Ну, у мене на сьогодні все. Я запрошую вас до нас на сайт магістратура ін крапка ю а. Там ви знайдете все необхідне для підготовки до магістратури в одному місці. І готуємося разом. На все добре!